Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! В попередньому відео просили зняти наступний ролик про золото. І вирішив я почати, як один зазначав, металеві транзистори. В народі їх кажуть польовики, а насправді їх тут а, вроді, вроді всі однакові, з позолоченими ножками, питань немає. Але насправді вони всі різні. Тут вони як ка те, так ге те, це у нас взагалі імпортні, це у нас П, як П Т, здається. А, це КТшка попалася. Це у нас, а, КПшки. І КПшки, і імпортні, і ГТ, і КТ різноманітні. Ось також імпортний. Ні, це ГТ. ГТ триста сорок шість. А, із КТшок тут є триста сім, тридцять один двадцять сім, триста сорок шість, триста шістдесят три, сто одинадцять, ой, сто сімнадцять, тридцять один нуль два, триста двадцять шість. А взагалом це у нас іде мікс. І одним словом, якщо одним словом, це у нас польовики. Так. Ну що ж, першим кроком у нас буде нашої праці це позбавитись максимально е, металевих шапочок і від'єднання ніжок. Ніжки я буду, буду працювати з ними окремо. Металева частина шапочка повинна відходити неважко. Навіть отак я буду її откусувати. Ось. І цього вже буде достатньо. Ось. Окремо. І ножки від'єднувати там всередині чи, чи скло, чи кераміка, щось типу такого. І ось вони всі виймаються. І отаку шапочку будемо окремо розчиняти і ножки окремо. О. І ось ми бачимо різницю зразу в кількості золота в одному транзисторі. Тут у нас з серединкою, а тут у нас дірявий він. Тільки боками у нас буде золото. А тут і боками, і серединою.
Так, осознав я свою помилку. Тепер я шапочки ці відкусувати не буду. Буду тільки позбавлятися від кераміки всередині і від'єднувати шапочки і ножки окремо. Тому що ось я замітив, як я так, як я ось відкусив шапочку, і тут ось залишилася відломана шматочок ніжки. Інколи буває, що вони бувають довші, стирчать в самих шапочках. Отут, в шапочках. І це перший нюанс. І другий нюанс: між цими ніжками є ще волосинки. І, скоріш за все, відриваючи е- кінчик шапочки, я і відриваю ці волосинки. Тому хай лучше краще е- затрачу більше кислот, але хоч на трішки, але краще получиться виход. Все перебрав. От стільки шапочок, ніжок. І оце кераміка, та, що була всередині в шапочки, в шапочках. Так, тепер е, з ніжок. Чому я їх брав окремо? Тому що я хочу позбутися від припою. Е, від припою можна позбутися розчинником припоя. Я користуюся від Франсуа Пільє. Дуже гарний розчинник, тільки тут його не так багато, щоб заморачуватись його робити. Тому я просто-напросто додам пару мілілітрів соляної кислоти, і воно дуже добре з ним справиться. Припою тут небагато, але може дуже сильно накакати. Коротше, краще від припою позбутися. Неважливо, яка кількість його є. Так. Тепер е- тут від металу будемо позбавлятися звичним нам методом. Це електролітом. Додам десь двісті п'ятдесят грам мілілітрів. Так. І селітру. Дві з половиною столових ложок. Я завжди, я завжди беру з розрахунком столова ложка е, селітри аміачної на сто мілілітрів електроліту. І дуже добре, дуже добре е, концентрат виходить для того, щоб позбуватися металу, саме заліза. Ну, в принципі, і не тільки заліза. Мідь теж воно дуже добре буде жерти. Все, накриваю і ставлю на підогрів. Розчинилося весь метал без проблем. І тепер фільтруємо. Бажано фільтрувати його зразу.
Поки він ще гарячий. Тому що е, якщо багато металу розчинено, то зразу будуть виділятися, по мірі охолодження, зразу будуть виділятися е, залізний купорос, кристали такі, які будуть ускладнювати фільтрування. Доведеться додавати воду і його ще раз кип'ятити, щоб розчинилися солі залізного купороса. Після того, як ніжки були позбавлені від припою, також будемо позбавлятися і від металу. Також селітра і електроліт. Все. Ставимо на підігрів і доводимо до ось такого стану. Це наші шапочки вже повністю позбавлені від зайвих металів. Так бурно проходить реакція. Ніжки всі протравилися. Переціжуємо їх. Переносимо наші ніжки до шапочок. Розбавивши трішки водою, додаю царську горілку. Вірніше, роблю її прямо тут. Додаю мілілітрів п'ять соляної кислоти. Думаю, вистачить. Тепер <clears throat> ставлю на підогрів. І як нагріється, буду додавати крапельним шляхом азотну кислоту, щоб мінімізувати залишки е, самої азотки. Розчин закипів, бачимо зеленуватий відтінок. Значить, з ніжок не весь метал був розчинений зайвий, але це нічого страшного. Додаємо азотної кислоти. Зовсім трішки додав, пів кубіка. І ми бачимо добре, як воно все розчиняється. І одразу ми бачимо чудовий колір. Фільтруємо наш розчин. Профільтрували, гарно промили фільтр обов'язково. І тепер можна відновлювати. Але перед цим перевіримо на наявність азотної кислоти сульфаміновою кислотою. Як я і передбачав, її тут немає.
Добре розчиняти золото крапельним шляхом. Це трошки довше, але мінімізує залишки азотної кислоти в розчині. Так, і далі буду відновлювати гідразином гідрата. Так, також буду додавати по краплі. Гідразин розбавив навпіл з водою, так, щоб не була бурна реакція. І от ми бачимо помірно. І зараз буде добре коагулюватися. Додаємо по мірі відновлення. Все. Ми бачимо тепер при додаванні гідразина білу пінку. Це признак того, що золото вже все відновлене. Тепер буду продовжувати гріти його, доки весь розчин не посвітліє, а золото все скоагулюється. Золото абсолютно все скоагулювалося. Залишився такий зеленуватий колір. Це признак присутності металу. Але саме золото у нас риже, потрібного нам кольору. Але ми все одно його будемо ще чистити. Золото почистив, промив. Тут вже у мене ніч, освітлення погане і не дуже передається колір, але він світло-світло-коричневий. І зараз я його буду пресувати. Він такий не розсипчатий, а як губка. І тому мені подобається його перед тим, як плавити, спресувати. Багато хто, я бачу, спочатку сушать, а тоді вже або пресують, або так в порошковому стані кладуть на тігель і тоді, тоді плавлять.
І здавалося, наче було об'ємне золото. Зараз я це трішки приплюснув, і коли спресується, буде взагалі малесенька пігулочка. Добре, спресував. І ми бачимо, яка кроха. Ну і зараз я її ще висушу. Так. Повністю висушу, і тоді вже будемо її важити. Так, наша золота пігулочка висохла, і час її зважити. Ой, так. Так. нуль п'ятдесят п'ять. Досить непоганий результат. А, звісно, один-дві сотих може ще спасти при плавці, але зараз я плавити його не буду, тому що пів грама плавити це, ну, особливо не дуже розумно, особливо в той момент, коли у замовника ще є золото, і тоді вже все разом можна його сплавити. Буду плавити я його в наступному ролику, в наступному відео. Буду переробляти діряві транзистори, там також буде приблизно пів грама золота, я планую. І тоді вже хоча б в грамовий сліточок його будемо сплавляти. На цьому буду завершувати своє відео. Чекаю ваших лайків, коментарів і підписуйтесь. На все добре!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.